Ур, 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 ур. Ур, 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 ур. Ур, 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 ур.
І так,
Так, всім привіт!
З вами я.
Як я. Ер.
З вами, як завжди, я, Влад Котопс, і сьогодні в нас друга довгождана часть, яка не, не виходила місяців вісім на цьому каналі. І так, ми продовжуємо іграти в FNAF чотири. Ми його вже скачали, ми його довго не качали і вирішили зняти все-таки наконец-то продовження. І зі мною канал Арнеджі.
Там, де зараз два підписчика.
Да, на нього буде ссылка в описании. І підписуйтесь.
І сьогодні там було дуже класне відео.
Да, його монтував я, так що обов'язково подивіться. І так, давайте легендарне інтро і погнали.
Так, зараз у вас буде екран.
І так, ми вже
Погна- І погнали. Start a new game. Це п'ять де- днів е, до вечірки. Так, це в нас як то Golden Freddy?
Да. Ну, ми вже прошарені, ми вже все знаємо, все помнимо. Да.
Не бійся, я з тобою. Так, це плачущий мальчик. Так, е, сюди підходимо, це мої друзі.
Мої друзі.
І так двері відкривати зараз буде. Двері відкривати. Мемчик.
Петя. Двері відкривайте!
<laughs> Блін, ми, ми спомнили, ми тоді таке саме робили. Я, я навіть...
Так, е... завтра. Короче, ми наскільки вже англійське знаємо.
Завтра інший день. І так. Ми зараз управління быстро пройдемо у нас.
Так.
От
Ну, це перше ніч, це обучення.
Це все дуже просто. Якщо ви хочете ще часті по ФНАФу, ставте лайки.
Єма. Я буду поки проходити, ви будете бачити.
Мася, Мася, ти офігела, чесно тобі скажу.
Ми так пересралися за тебе. Ти теж присрався?
Мася.
Вадик, ти теж присрався?
І так, давайте далі проходити.
Ну, на першій ночі тут почти нікого немає.
Да.
Ну, Фоксі тут точно немає.
І зараз вас. І так, продовжуємо.
О, кстати, капельницю шукаємо.
Ну, тут один на мільйон шанс, що вона появиться. Чи один на мільярд, як я тоді казав.
Музика пропала трохи.
Є, є, є дихання, є.
Ма- Мали ждати п'ять секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Помниш? Диви, Мася як горбочок сидить на камері.
Да. Нема.
Нема.
А, я чув шаги. Повтор. Реально були.
Бляха, чувство страха осталось. І страшно до сих пор. Тільки не надо б.
Владі нас, кстати, кошмар сидить за Владікиною головою.
Облизується сидить.
Боже, все одно перша ніч, але так страшно.
Ну, як тоді
І ще буде ніч з цим во, з Фредбером.
з тим, як це з плюштрапом. Будемо ще проходити плюштрапа. Ми тоді його не пройшли, зараз обязані, обязані пройти.
О, да.
Ці штучки появляються, забув їх названня. Кошмар чисто.
Є чи нема?
Да, чисто дихання.
Є.
Е, За Фоксі глянь. Мені кажется, Фоксі.
Нема. Фоксі на першій ночі нема було.
А, ну.
Ну і п'ять годин. Хух, ще, ще одна година.
Я думаю, що зараз буде. Чув? Да, дихання.
Да, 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 да.
Да, да, да.
Шаги.
Все, пішов. Фу.
О, блін.
Є.
Перша ночь дуже. О, зараз буде плюштрап.
Ні, плюштрап е, вроді не на цій ночі.
На начало другій. Чотири дня до вечірки.
Чотири тупаті. Я тут вже приляжу. От може теж прилягти отут.
І так, куди будемо йти? Зараз буде. Вона в тумбочку заглянути. Коротше, так. Погнали направо.
А зараз буде скример. Я пам'ятаю, як ми тоді його іспугались. Ага. Отже.
Так.
Тут ця як є. Ха-ха-ха.
Ну, блін, а який ти скрімер був? Погнали.
Я, я реально пересрався.
Ти опять? Ти опять собі испугався? Я, я вже я помнив про цей скример, я тобі тільки що про нього казав.
Але я не пам'ятаю, де він був.
М.
Плюштрап.
Фу, ти аж закричав.
Погнали. Через дві години. Ми перезаспавимося. Так.
Так, тут треба ждати довго і громче звук.
Прибіг.
Да.
Во.
Громче звук.
Є.
Да, все. Йоу. Вот. Все, тільки починає бігти. О, ми його пройшли.
Да!
І з якого ми часу починаємо?
З другого.
Кайф. Мася теж вон радость.
В два часа.
Мася теж довольна сидить.
Ой-ой-ой.
Так, зараз ми маємо прийти цю ніч.
А тут вже буде зараз.
Угу.
Чіка на кухні.
Фоксі.
Бонні був.
Фоксі біжи, Фоксі. Да. Зараз буде скример. Фу, боже. Все, пропав.
Хух. Фоксі перший раз. Вроде в той час ми ще не бачили Фоксі.
Серце. Ну.
Візів.
Да. Да.
Мішка заспавнився. Катя, ви знали, що мігає світло, то Мішка заспавнився? Ще Мішка один.
Мішка, Мішка, там же дві.
Що?
Кексик?
А, Чіка.
А! Чіка, йоу.
Блін, на п'ятій годині.
На кінці п'ятої години.
А ми Чіку давно не чекали.
Плюштрапа завалили. Короче, ми вернемося, коли вже будемо опять на, на п'ятій ночі.
І, коротше, ми всрали.
Тільки що на четвертій годині ночі. Ну, давайте продовжимо так. І буде таймлапс. Що там воно? Мішка, Мішка появився.
Я тільки... Є.
Мішку чек. Мішка, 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 Мішка. Фух. З Мішкою буде проблема.
А я Фоксі на всякий случай прочекаю.
І Чіку. А то кексик наліз.
Слава Богу, що прочекали.
А якщо шафа ворушиться, то Фоксі. Фоксі, ну шафа.
Ну, прочекай. Потім Мішок і потім Бонні.
І, блін. Я до кінця не прочекав. Чотири часа.
Бонні, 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 Бонні. Ще одна минута. Ще дві, дві.
Е, цей.
Да.
<gasps>
Я, я вуха закрив. Але я почув.
Ти бачив?
Угу. Мішку, мішку, мішку. Мішка, все, нам капець.
Ні. Так Чіку.
Да ну блін! Це невозможно. Мені...
Я не встигаю.
Ну, невозможно встигнути. Нам не хватило одну минуту.
Та скільки годин було? Чотири?
Короче, коли там п'ять десять, то було вже п'ять годин. Блін. Отак от. Ну, короче, ми вернемося, коли дійдемо, тому що я вже не вивожу.
Ну, три. І так.
Ми вернулись.
Нас завжди вбиває Чіка.
Угу. Ми, короче, за...
Але на цей раз Фоксі.
Угу. Кстати, можете чекнути прошлу серію, вона буде в новому плейлісті, називається він FNAF. Він тільки один там, так що ви його знайдете.
Блін, найважкіше починати спочатку.
Фоксі, Фоксі чекай, Фоксі чекай. Тут увлекся, чекай Фоксі. Ми потратили время. Бонні. Не. Или або вгадали, або ні. Ні, не вгадали Чіка, біжи, Чіка, Чіка, Чіка.
Чекайте.
Чіка, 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 Чіка. Нема. Блін, що за фіг?
Час ночі. Чика, чика, тіла.
Чіка, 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 Чіка. Время тратиться, время! Чувство.
Ми, ми багато тратимо время на це, щоб прослухати.
Нема. Короче, вайб зараз зими. Мішку, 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 чекай, чекай.
Нема. Чіку, ми не чекали Чіку.
Нас зараз б'є Бонні. Був.
О, був, був.
Фоксі зараз буде. Вочіка.
Ні, на кухні, на кухні. А ти не просвітив. Іди почекай Фоксі. Все, після цього йдеш Фоксі. Там не було.
Зараз буде, мені кажеться.
Рука. Ні. Чіку, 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 чіку.
Я більше пересрав, коли ти Фоксі цей во з лицем.
Чіку, чіку, чіку. Чіку, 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 чіку.
Чика-чика, тіло.
Зараз буде п'ять. А чотири.
Быстро Бонні.
Раз, два, три, чотири.
Бонні був.
Ну, ми їх ганяємо туди-сюди. Ух.
Капець воно быстро спавниться.
Ну, є таке. Ні.
Є.
Смотався. А Фоксі буде?
Зараз після цього чекнем. Ти чув звуки?
Угу, дай. На всякий случай. Може, рука буде. Фоксі.
Чіку тіло будемо чекати.
Так, ще десять секунд. Ще десять секунд до п'ятої.
Дивився, ха-ха. Чи Фоксі, кстати, не було.
Раз, два, три. П'ята. Боже, мішки.
Я мішки кожен раз чекаю.
Чіка по тінці. <laughs> Ми зараз затащимо, може. Ще пів минути.
Фоксі зараз може буде.
Ні, давай спочатку мішок.
Ні.
Бонні, а потім Фоксі. Фоксі. Пух. десять секунд.
На всякий случай.
Время деньги.
Раз, два, три.
Да!
Да, <laughs> ми це зробили.
Фух. Ми в тій часті не пройшли другу ночь, а в тій вже пройшли. Але це не легче. Шість годин, три дня до вечеринки.
Мене пульс злетів.
Буде плюштрап. Так, е, що ти? <laughs>
<laughs>
Е,
А, ну це вже
Ти будеш ходити чи ні? Що відбувається? О.
походу. І сразу плакать.
Сюди можна?
А фіг тобі. Фіг.
No. No.
Ну.
I don't remember.
Э, куда? Не надо мене жрати. Не, укус, укус, не надо, укус.
А буде вкус?
Не надо, він в кінці був.
Куди мені йти?
Тепер, ну.
Сюди?
Плаки, плаки, нормально.
Зараз може буде ночь з цим. З тим коричневим. Як то його? Фредбером.
А я не знаю, на якій він ночі додається. Плюштрап.
Або на третій, або на четвертій за сто відсотків.
Так, все, звук прибав.
Чи що ми не встигли?
Це погано. Це обидно.
Блін, Night three.
Якщо ми пройдемо цю ніч, відео можна вважати виповненим. І продовжимо.
І буде друга часть.
Да, третя вже. І продовжимо ми в следующему відео именно на цій ночі.
Походу, зараз буде оцей Фредбер.
Не дай Бог.
Не дай Бог.
Не дай Бог. Фоксі не надо, наверное.
Ну я чую за все. Дай я.
Ё-моё.
Бонні, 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 Бонні.
Сначала ми...
Ей, Фоксі.
Потім Боня. Та що ти там? Ага, не, не відкривай так рано.
Нам капець.
Бонні зараз вилізе. Нет. І мішки. І Бонні Чіка.
Кого перше?
Бонні. Чіку ми последню чекали.
Быстро, быстро.
Мішки. Мі...
Три зараз буде.
Чіка.
Ну, це, це невозможно. Ну той Фоксі, блін. Йому десять секунд фонариком не світити, він здохне нафіг. Так, ем, що є в настройках? Language є.
О, хай буде. Е, а чому не помінялось? Фух.
М, Ми просрали плюштрапа.
І так, ми вернемось, коли вже закінчимо. Раз, два, три.
І так, ми зараз будемо грати последню ніч, якщо ми її не пройдемо, ми закінчимо відео.
І продовжимо вже в следующому, але воно вийде дуже скоро, да? Я, я вирішив часто випускати відео.
Так як прошлу часть.
Да.
Через вісім місяців.
<laughs> Через вісім місяців.
Погнали.
Полетели. Фоксі, Фоксі, Фоксі.
Я тільки що поняв.
В смысле? Він що, охренів не по...
Чіку?
А ці? Ну, за гайди дивитися буде. І стекло.
В смысле?
Там було дихання.
Блін, я кнопки перепутав. І так, і за моєї тупості ми програли.
І продовжимо ми проходити цю ніч в следующому відео. Всім дякую за перегляд і всім bye-bye! Наша, наша перша часть вилізе в кінці відео. Всім дякую за перегляд і всім пока.